Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова. Форпост з порятунку українських військових. Найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є відділення отоларингології номер два, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу не лише жителям Дніпра та Дніпропетровської області, військовим та цивільним. Відділення було створено для надання якісної допомоги пацієнтам з онкологічними процесами голови та шиї та іншими захворюваннями. Лікування у відділенні проводять висококваліфіковані фахівці, які мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі, в ефірі «Здоров'я U A» на телеканалі Д один. Як завжди, у цій порі ми піклуємося саме про ваше здоров'я і намагаємося підказати разом із нашими гостями у нашій студії, у студії телеканалу Д один, на які проблеми, на які симптоми варто в той чи інший момент звертати увагу для того, щоб вчасно встигнути виявити певні проблеми вашого організму і, найголовніше, звернутися до професіоналів для того, щоб все це якомога швидше вирішити. Сьогодні у нас з вами у нашій програмі піде мова саме про голову, а точніше, ну, всім відомо, що голова – це є, мабуть, одним із найважливіших органів нашого з вами організму. Ну, це все нам, звичайно, що будуть розказувати наші гості, наші поважні медики, але говорити будемо про отоларингологію і про злоякісні захворювання безпосередньо органів, які є у нашій з вами голові. Знайомимося. У нашій студії сьогодні завідувач відділення отоларингології номер два Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Богдан Шпортько. Пане Богдане, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Давайте почнемо із, мабуть, найпершого, найголовнішого запитання. Можливо, дехто із наших глядачів знає на нього відповідь і знає, чим конкретно займається лікар-отоларинголог, а можливо, дехто і не знає якісь певні нюанси. Давайте почнемо саме з цього. Яка основна специфіка і направленість саме у лікаря-отоларинголога?
Ну, лікар-отоларинголог, він же лор-лікар, як прийнято називати його в звичайним людям. Це лікар, який займається патологією вуха, носа та горла. Ну, звичайно, цим це не обмежується. Близько розташовані структури, вони теж входять в нашу відповідальність. Це те, що стосується шиї, безпосередньо те, що пов'язано з лор-органами, і шкіри голови та шиї, ми теж можемо займатися цією патологією. Тобто, в принципі, не дивлячись на те, що досить така чітка формулю-, чітке формулювання, чим займається лор-лікар, насправді наша зона відповідальності досить велика.
Ну, я наскільки розумію, що, в принципі, як і проблеми з будь-яким органом в нашому організмі, можна виділити на е, звичайні хвороби, які спіткають нас по тим чи іншим проблемам, е, на кшталт простуди або ще чогось, так? А безпосередньо ваш профіль і профіль вашого відділення – це е, злоякісні е, хвороби саме тих органів, про які ми зараз говорили, так?
Так, все вірно, як кажуть в народі, застуда з лікуванням проходить за тиждень, без лікування за сім днів. Що стосовно безпосередньо мого профілю, профілю мого відділення, то так, ми займаємося новоутвореннями лор-органів, новоутвореннями верхніх дихальних шляхів, голови та шиї. Але ми можемо казати не тільки про злоякісні новоутворення, а також і доброякісні новоутворення входять в зону відповідальності нашого відділення. І ми успішно лікуємо як злоякісні, так і доброякісні новоутворення лор-органів.
Наскільки вони є розповсюдженими, наскільки вони є, ну, популярними, я не можу, можливо, не, не, не зовсім правильне, да, формулювання, але наскільки вони є розповсюдженими, ті чи інші. Ми зачасту ми чуємо про е, злоякісні або доброякісні утворення інших органів і систем в організмі, а не дуже часто чуємо про е, ці проблеми в лор-органів. Їх менше, між інших?
Е, ну, насправді вистачає таких захворювань. Якщо ми говоримо про злоякісні новоутворення, то злоякісні утворення, наприклад, ротової частини глотки, вони входять в десятку найбільш розповсюджених злоякісних новоутворень. Ця статистика, вона трохи змінюється. Були роки, коли на одному з перших місць по новоутворенням лор-органів було, наприклад, новоутворення гортані. Зараз більше це ротова частина глотки, але також є і злоякісні новоутворення шиї, злоякісні новоутворення приносових синусів носу і злоякісні новоутворення шкіри голови та шиї.
А як це проявляється? От, наприклад, якщо взяти от конкретні якісь випадки, як це проявляється, в якому виді, наскільки це заважає людині вести звичний спосіб життя, наприклад? Що відбувається з організмом в цей момент і з людиною безпосередньо?
А, ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про новоутворення гортані, то один, одним і найбільш раннім а, симптомом являється захриплість голосу. І дуже часто люди не звертають на це уваги а, і довгий час не звертаються до лікаря. А, і незважаючи на те, що ці новоутворення вони досить, досить повільно ростуть, дуже часто приходять із задавненими стадіями е, таких новоутворень. Тобто вони, е, ти питаєш у людини, а скільки ви там хворієте? Він каже, та захриплість десь місяць. А потім, коли починаєш дізнаватися, то родичі кажуть, та ні, він уже роки з два як хрипить, просто до лікаря не ходив, поки вже, абсолютно вірно, поки вже не захрип так, що стало важко розмовляти.
Просто не звертали на це увагу.
А, якщо ми кажемо про злоякісні новоутворення глотки, то а, там часто на перше місце виходить якийсь больовий синдром, тобто біль при ковтанні, яка триває а, там більш ніж десять-чотирнадцять днів, вона а, повинна насторожити людину, і м, людина має звернутися до профільного спеціаліста для того, щоб він провів огляд і скерував до потрібного спеціаліста. Те саме і з захриплістю голосу. Тобто, якщо у вас захрип голос е, при застуді, е, до двох тижнів це є нормальний стан. Тобто, якщо це продовжується вже більше ніж два тижні, це вже привід звернутися до лікаря, це сигнал, що щось іде у нас не так. Е, Приносові синусі, порожнина носу, також, які симптоми вони можуть викликати? Вони можуть викликати носові кровотечі, вони можуть викликати стійке утруднення носового дихання. Часто це однобічний процес. Це має насторожити пацієнта, знову ж таки, якщо це процес тривалий, і бути сигналом того, що потрібно звернутися до профільного спеціаліста.
Однобічний процес – це що мається на увазі, щоб...
Ну, наприклад, постійні кровотечі з однієї з однієї половини носу, да, або а, стійке утруднення носового дихання саме однобічне.
А, тільки з... Ага. Угу.
Да?
Це, ну, з однієї сторони, грубо кажучи, що, да?
А, тобто, так, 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 з однієї сторони, тобто це, е, як правило, каже про те, що процес е, нетиповий, бо якщо ми говоримо про звичайний запальний процес, наприклад, застуду, то у нас страждає, як правило, обидві половини носу, і обидві половини носу приймають в цьому участь.
Чи можна назвати м, певні причини виникнення тих чи інших е, ускладнень і захворювань? Чи, в принципі, як і з усіма іншими онкологічними захворюваннями, фактично причини не існує?
Ні, чому? Звісно, ми існую, існують причини, і ми чітко можемо назвати е, найбільш розповсюджені. Тобто е, з боку глотки і гортані це е, вживання алкоголю, це тютюнопаління. Е, також можна віднести до цього ризику це е, В П Л, це вірус папіломи людини, який теж є достатньо вагомим фактором для новоутворень, перш за все для новоутворень ротоглотки. Також можна віднести до одним із, до одних із факторів це наявність ларингофарингеального рефлюксу або гастроезофагально-рефлюксної хвороби, коли ми, коли наш шлунковий сік кислотою постійно подразнює нашу глотку, і це може призводити до поступового переродження нормальних тканин на ті інші, ті чи інші новоутворення.
Це печія, але яка е, в хронічному форматі, мабуть, да? Наскільки я зрозумів, якщо
Абсолютно вірно. Єдине, що навіть не завжди пацієнти відчувають цю печію. Тобто це може бути прихований такий варіант розвитку, коли пацієнти не скаржуться безпосередньо на печію, але цей рефлюкс, він існує і, на жаль, подразнює, поступово приводить до тих чи інших змін. Це суміжні питання, наприклад, з гастроентерологами, які повинні також оглядати цих пацієнтів, коригувати терапію в таких випадках для того, щоб досягати безпосередньо ефективного лікування в тандемі з отоларингологом і забезпечувати здоров'я пацієнту. Всі хочуть, єдине, що можу з цього приводу сказати, всі хочуть випити таблетку для того, щоб не було печії і забути про це. Але насправді так не буває.
є причини, є наслідки.
І це, це, да, це вже те, з чим потрібно, скажімо так, боротися модифікацією свого образу життя, свого харчування, свого режиму і так далі.
Комплексний підхід. А скажіть, будь ласка, які методи використовуються для лікування цих патологій безпосередньо у вашому відділенні, безпосередньо у лікарні Мечникова? От що робиться, коли є конкретний діагноз, це або злоякісне, або доброякісні оці новоутворення в цих органах?
Ну, по-перше, для того, щоб поставити правильний діагноз, це також потребує новітніх і сучасних методик для діагностики. В відділенні використовуються ендоскопічні методи діагностики, така як ригідна та гнучка ендоскопія, для того, щоб ми могли виявляти ті чи інші або виключати наявність тих чи інших новоутворень лор-органів. Це, звичайно, робота із суміжними там рентген-діагностичними відділеннями, які допомагають нам з виконанням комп'ютерної томографії для правильної постановки діагнозу. Ну і, звісно, що стосовно лікування, це також досить вагома, вагомий вклад в лікування є використання сучасних методик, таких як ендоскопічні, мікроскопічні для видалення новоутворень гортані, лазерні технології, технології, їх можна назвати електрозварювання або електрохірургії, які допомагають нам ефективно проводити хірургічні втручання і запобігати кровотечам. Тобто, насправді, ми досить непогано, маємо досить непогану матеріальну базу. Звісно, є ще моменти сучасні, передові, які хотілося б впроваджувати в роботу нашого відділення, і ми над цим працюємо для того, щоб щодня покращувати себе, щодня вчитися чомусь новому, для того, щоб максимально ефективно надавати допомогу нашим пацієнтам і покращувати їхню якість життя.
Пане Богдане, ну тут тоді логічним, мабуть, буде запитання, чи завжди здебільшого використовуються, наприклад, методи хірургічного лікування подібних патологій, чи є, існують, звичайно, що якісь інші допоміжні, що, що допоможуть виключити хірургічне втручання до пацієнта?
Можна сказати, що не обов'язково те, що виключає необхідність хірургічного втручання. Скоріше ми говоримо про те, що застосовуються безпосередньо для лікування злоякісних новоутворень, наприклад, системна терапія, да, це хіміотерапія. Також ми говоримо про те, що ми тісно співпрацюємо з нашим онкологічним диспансером, де проводять променеву терапію нашим пацієнтам. І Не завжди пацієнт отримує тільки один вид лікування. Скоріше за все, навіть він отримує, як правило, декілька видів лікування, комплекс, так, воно так і називається, комплексне лікування.
Комплекс.
Це коли застосовуються одразу всі три е, варіанти радикального лікування. Тобто це е, хірургічне лікування, системна терапія, а також променева терапія.
Скажіть, будь ласка, таке запитання стосовно залучення лікарів вашого відділення в загально, загальнолікарських акціях. Зокрема, наприклад, знаємо, що в лікарні Мечникова постійно відбуваються прийоми і обстеження рідних полеглих героїв наших і самих військових безпосередньо. Наскільки активно лікарі вашого відділення також залучаються в цих акціях і, наприклад, наскільки активно вони працюють у приймальних екстрених відділеннях?
А, так, звісно, наш, наші лікарі, як е, члени нашої великої команди, нашої лікарні імені Мечникова, ми всі е, приймаємо участь і в акціях, які організовує наша лікарня безпосередньо. Це що стосується так допомоги е, сім'ям наших полеглих героїв і багато-багато інших, складно перелічити, скільки їх взагалі є. А, Звісно, ми працюємо і в режимі екстреної медичної допомоги, тобто лікарі знаходяться на чергуванні, лікарі надають а, допомогу в приймальному відділенні двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік. І кожне нічне чергування – це виклик, це складно, і, але ми тримаємося і робимо все для нашої перемоги. Також ми не можемо не сказати про допомогу у реанімаційних відділеннях, де лікуються наші герої. Тобто зазвичай лікарі-реаніматологи запитують про ту чи іншу допомогу, про перев'язки поранених, про необхідність хірургічних втручань. Це можуть бути як і рутинні хірургічні втручання, або хірургічні втручання вже більш масштабні, коли спільно з декількома спеціалістами проводяться ті чи інші операції для того, щоб максимально швидко провести лікування і максимально швидко одужували наші а, військові, для того, щоб їх повертати в стрій, повертати їм а, здоров'я і, ну, не побоюсь цього слова, повертати їх до життя.
Це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. Кожного року ми робимо п'ятдесят тисяч операцій. Ми приймаємо біля трьохсот тисяч наших громадян, які живуть в області, в поліклініці. Через стаціонар ми приймаємо більше п'ятдесяти тисяч пацієнтів. Кожного дня п'ятдесят-сто операцій. Кожної ночі ми рятуємо самих важких і героїв, які приїхали з фронту, і цивільних, які попали в біду. Всім рекомендую не гаяти часу, не шукати інших лікарів, приїздити до нас. Ми завжди на протязі дня зможемо надати кваліфіковану професійну допомогу.
Це, звичайно, що особливо стосується поранень, особливо якщо це верх, верхні дихальні шляхи. От, чи, можливо, зможете пригадати зараз от найскладніший такий випадок, який був у вас?
Ну, мені складно зараз сказати про якісь найскладніші випадки, але я можу вам сказати, що е, саме поранення, е, які відносяться е, до таких от складних, вони зазвичай е, потребують участі декількох спеціалістів. Це можуть бути і щелепно-лицеві хірурги. Якщо ми говоримо про поранення шиї, то крім е, отоларингологів, де, які відповідають там за поранення е, там, е, гортані або глотки, е, дуже часто задіяні лікарі-нейрохірурги, е, які відповідають за поранення, наприклад, магістральних там сонної артерії, так, магістральних судин.
Судини, так.
Також дуже великий вклад приносять лікарі, нейрохірурги, які займаються патологією хребта, бо хребет – це теж частина нашої шиї і а, теж дуже багато роботи вони беруть на себе. Тому я не можу виділити а, конкретно, що там цей пацієнт був найскладніший або цей був трохи простіший. А, дуже багато питань щодо реконструктивної хірургії, яка проводиться щелепно-лицевими хірургами. Тобто ці патології, коли відсутні фрагменти щелепи, вони досить складні і потребують багато часу і багато вмінь для їх відновлень.
Мабуть, одне з останніх питань. Ви якраз говорили про багато вмінь. Ми розуміємо, що для того, щоб вправно і якісно проводити подібні втручання і всі ті операції і лікування пацієнтів, то потрібні і ще й співпраця, мабуть, із колегами з інших клінік, іноземних безпосередньо. Чи є такий активний досвід співпраці, можливо, по відеозв'язку, відеоконференції або обмін досвідом з іноземними партнерами, які так само, як і іноді наші лікарі впроваджують якісь нові методики лікування тих чи інших захворювань?
Так, ми постійно знаходимося у тісному контакті з нашими колегами, можна сказати, по всьому світу. Це перш за все через участь у міжнародних конференціях, конгресах, де проходить якраз обмін досвідом, де ти можеш навчитися чомусь новому і таким чином отримувати нові знання. Також дуже багато людей, дуже багато наших колег приїжджають до нас в лікарню для того, щоб познайомитися з нашим колосальним досвідом, для того, щоб передати ті чи інші свої знання нашим лікарям для того, щоб ми вчилися чомусь новому. І це просто лікарі з усіх куточків світу. Це може бути Австралія, це може бути Сполучені Штати, це може бути Турція і так далі, і так далі.
Пане Богдане, я надзвичайно вдячний вам за таку цікаву і змістовну розмову. От, знаєте, навіть зараз от сидиш і думаєш, дякувати лікарям за їх роботу. Ви, мабуть, ну, настільки до цього звикли, да, що кожного дня отримуєте просто шалену кількість тієї подяки за врятовані життя, за врятоване здоров'я, що для вас воно звучить, мабуть, якось і, ну, не те, щоб дивно, а повсякденно. Але у будь-якому разі, звичайно, що ми знаємо величезну кількість вдячних пацієнтів, які після вас виходять зі здоровою, щасливою посмішкою. Їх насправді дуже-дуже багато. Тож у будь-якому разі вам дякую за вашу роботу. Дякую за те, що сьогодні завітали до нас. Спасибі.
Дякую вам. Я хочу сказати, що ніколи не можна звикнути до подяки, коли ти бачиш а, очі пацієнта, який одужує, будь то а, якась там маленька-маленька операція, після якого і пацієнт одужує, або якась суперскладна, суперскладне хірургічне втручання, коли пацієнт е, довго одужує, але ти його виписуєш і він тобі посміхається. Це те, до чого ти ніколи не можеш звикнути, і саме це надає наснаги працювати далі.
Це саме це і є тим призванням, саме куди чому ви йшли.
Я думаю, так. Я думаю, так. Інакше ти не витримаєш цього шаленого темпу, цього шаленого навантаження.
Ну, тоді дякуємо вам ще раз.
Дякую, дякую.
<laughs> Друзі, сьогодні в ефірі Здоров'я U A на телеканалі Д один спілкувалися із Богданом Шпортько, завідувачем відділення отоларингології номер два Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Традиційно на завершення я іще раз нагадаю вам, що найголовніше і найкраще – це заздалегідь попередити будь-які проблеми вашого організму. Тож прислухайтеся до нього, він сам нам а, постійно сигналізує про ті чи інші наявні проблеми. Ну а ми з вами побачимося вже в наступному випуску. І найголовніше, будьте здорові!